Можна готуватись до ЗНО з історії за допомогою пісень? Так, якщо це історичні пісні, що містять ключові слова, що їх потрібно знати на ЗНО. Лови від мене пісню, яка допоможе запам'ятати деякі аспекти Першої світової війни на українських землях. Там на горі на маківці б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права й державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Ключові слова. Там на горі на Маківці б'ються січові стрільці. Потрібно пам'ятати, на горі Маківка відбулась одна з найбільш відомих битв українських січових стрільців. Якщо тобі сподобався такий формат запам'ятовування, не забудь поставити лайк цьому відео та підписатись на мою сторінку. У мене є все для якісної підготовки до ЗНО з історії.